Ремонт усилителя АМФИТОН 35U 101S. Прийшло до мене в ремонт їх два. От один з них. Вдалося відновити два. От з цим возився більше всього. Значить, що тут було? Лівий канал, вихідні транзистори згорілі. Як потім вияснилось, в попередньому підсиленні напруги теж згорілий транзистор. В платі випрямляча 34 вольти, оцей в правому плечі. От я його поставив на радіатор зразу після ремонту. Замінив. Перевірив електроліти оці. Ну, як правило, вони хороші електроліти. Оці от старі, але ж вони тримають довго. Перевірив всі електроліти оці маленькі, К50. Перевірив прозвонкою. Ті, що викликали підозру. От я їх поміняв, перевіривши на тестері радіодеталі. Значить, після заміни спалених транзисторів електролітів вирішив через лампочку включити в мережу без колонок. Включився нормально. На правому всі режими в підсилюючій потужності все добре стояло. Тут прийшлось підкрутити середню точку оцім от, напругу в середній точці. Ну, силу струму покою я не міряв, бо то канітельне діло. <clears throat> Дальше. А виходу немає. Реле не оце блок защиты. Реле не кляпає. На виході нічого немає. Отут два підпалених трошки транзистора, резистора стоять. Я їх перевірив, номінал відповідає, я їх не став міняти, вони не горілі, а підпалені. Значить, що тут недобре в предварительному усилителі? Значить, регулятор гучності, громкості шкварчав, тріщав, заїдав, звук на ньому пропадав, прийшлося розібрати, промити. Там нормальна конструкція, надійна така, таке тепло, напилення на кераміку хороше, що легко все вимивається, легенько змастив там, де потрібно на осях, зібрав, нормально працює. Значить, розбомблена була ручка оця, тут такий карданчик свого роду. Прийшлося його зробити по-своєму, але ручка зараз нормально працює. Як потім вияснилось, коли я вже Розібрався з оконечними усилителями. Звук в лівому каналі, ну, зовсім не. При включенні шуми, шкварчання, шипіння. Звук іде, але ж ну, якості ніякої. Почав розбиратися. Отут два стоїть, два регулятори громкості на них зібрані, дві мікросхеми. От одна і там в куті друга. Оця відноситься до лівого каналу. Як вияснилось, вона несправна. Причому якась характерна така несправність, що при прозвонці на виході, замість того, що там було, ну, 0 скільки 100, 1, 2 вольта, то там всі 12 вольт. Тобто практично вся напруга живлення йшла на вихід, тому вона так погано працювала. Значить, УД 544 УД2 такої не виявилось в мене, попробував замінити на УД1. Зовсім не пішла. На цій несправній там хоч щось трошки звук пробувався, та мовчала, конкретно мовчала. Ну, я не став тут. Ясно, що можна цю схему перебрати, переробити під УД1, але хвалять більше УД2. Я вирішив не міняти конструктивний задум, виписав по пошті. <laughs> Характерна особливість, що ціна від 20 гривень до 200 з лишнім. Практично, ну, може, там якась відбраковка йде. Ну, я от взяв по 25 гривень, виписав 10 штук, поставив, мене її якість роботи задовольняє. Так що то, що 220, то на дурачка, я так думаю, розчитано. Значить, да, блок защиты, який в мене потім довго я з ним возився. Чомусь його в інтернеті обходять. От по усилителям, по предварительному, потім всьому багато інформації, а блок захисту якось так стороною, і він в тіні залишається. Ну, прийшлось розібратися, і поки воно ж свіжо в пам'яті, рішив його зафіксувати. Значить, він зібраний от на цій мікросхемці 544 D1, транзистор 972 реле. Ну і там решта. Оці от транзистори і конденсатори відносяться до стабілізатора напруги плюс-мінус 15 вольт. Тобто на одній платі два блоки зібрані. Значить, далі на схему, щоб було так буде краще, я так думаю. Ну от оконечний каскад, схема, де воно тут що є.
Вот він. Вот він, предварительный, верніше не предварительный, а стабілізатор плюс-мінус 15 вольт двополярне. І от у нас захист. Вот та мікросхема, от силовий транзистор, от реле відключення акустики. І тут активні елементи, по яким приходять сюди сигнали по захисту. В мене не спрацьовує реле, дивлюсь на схему. Ну, зрозуміло, 12 вольт прийшло сюди. От на цій точці на реле воно є. Так, курсором може краще. От на цій точці воно є, тут нема нічого. Ні, вибачте, тут є і тут є. Транзистор закритий. Оцих 1,2 вольта на транзисторі нема. Почав розбиратись, де ж воно тут має братися і звідки воно приходить. Ну, схема показує так, що от сюди от, це вколо бази. Запітка обща приходить, понятно. Через реле приходить сюди 12 вольт, 15 вольт. Вколо бази звідки береться? Звідси не може прийти, звідси не може, не може, от звідки йде, з мікросхеми. Значить, 544 ОД1 включена по схемі диференціального підсилювача. Два входи. Прямий, не інвертуючий, інвертуючий вхід і вихід. Значить, 7 плюс питання, 4 мінус питання. От вона повністю включена схема. Значить, як тут зроблено? При нормальному включенні, при нормальній роботі усилителя всього, ця мікросхема формує на своєму виході сигнал, який вже, будучи під нагрузкою цієї всієї схеми, залишається на величиною 1,2 вольт. Ці 1,2 вольта достатньо, щоб відкрити силовий транзистор, підключити реле. Далі, не відходячи від цієї схеми далеко, от на її вхід подається от з плюса через ділитель на прямий вхід, і пішло тут по схемі, але я не буду масштаб міняти, прийшло от 18, 19, там 18, 19, йде на оцей от 315 транзистор. Це датчик температури трансформатора. Він стоїть на залізному кожусі трансформатора під таким хомутом, включений по схемі діода. Тобто просто датчик температури. Нагрівається, опір росте, і він дає сигнал от сюди. Тут оцей неінвертуючий включений від плюса через ділитель, тобто тут якась така Ну, не базова, а ця, ну, якась задана напруга стоїть. Отут далі воно пішло, оце пішло на датчик на 315 на трансформатор. Тут стоїть отака от дві клеми. Ці клеми для того, щоб надіваєш перемичку і оцім, от, де йде зворотній зв'язок на інвертуючий вхід, виставляєш, щоб реле кляпнуло, тому відключилось. Далі після цієї настройки цю перемичку знімаєш, і реле, вірніше мікросхема переводить такий транзистор в такий режим, що він включений, але запас по дельта напрузі спрацьовування, ну от що тут 240 і 1,5. Ну, я так думаю, що десь там десяті долі вольта воно тут різниця між інвертуючим і неінвертуючим. Далі оці 1,2 прийшло сюди, включили транзистор, все стоїть включено, чекає сигналу на відключення. Звідки приходить сигнал на відключення? Перше, і які функції виконує згідно паспорту цього усилителя? Значить, виключає колонки. Ліва, права колонка, от реле, от його контакт. От сигнал йде з лівого каналу, от сигнал йде з правого каналу. Різниця тут 15 кОм, тут 10. Ну, інтернет каже, що то, щоб не відключились два канали одночасно, а щоб був якийсь рознос. Ну, я то думаю, одночасно можуть відключитися, якщо генератором будеш подавати. А якщо там живий сигнал йде, то він так буде різний. Ну, коротше, як би не було, 12 вольт, 12 вольт на 4 омах, це десь буде 35, 30, ну, максимальна мощність усилителя. От ці сопротивлення розраховані так, що при перевищенні 12 вольт в схему вже сюди от піде, якийсь сигнал піде, який відкриє оцей транзистор. Оцей транзистор – це активний елемент, який спрацьовує на перевантаження по виходу, тобто по виходу на колонки. Отут електроліт і діодик – це свого роду защита. От. Діод гасить імпульсні якісь там пікові значення короткочасні. Електроліт для того, щоб не спрацьовував на якісь там випадкові підвищені напруги. Ну, не так, що щось там хлопок і щелчок пройшов і зразу виключився усилитель. Приходить якийсь там сигнал, пройшов через це сопротивлення, через це, починає накопичуватись тут, досягає такого рівня, що вже зрозуміло, що перевантаження, відкривається транзистор 315. Оці 1,2 вольта, що з мікросхеми прийшли, що в дежурному режимі, вони через цей транзистор замикаються на масу. Оце маса.
Транзистор закривається, реле відключається. Колонки захищені від пошкодження. Другий елемент — захист вихідних транзисторів. От. Для цього використовується оцей от 503 транзистор. І він бере сигнал з двох каналів. Зліва, от він іде. І справа, от він пішов вниз, пішов в правий канал. Значить, що тут виходить? Коли на вихідному транзисторі, причому взяти оцей, от, що по плюсу працює, по мінусу працює, от, сигнал росте, росте, досягає якоїсь граничної величини, а він йде через цей от гасящий, ну, датчик току скоріше, ніж гасящий. Ну, він і стабілізатор, і захист 0,2 Ома. От. Коли сигнал на цій ножці сопротивлення виростає до певного значення, він попадає на базу транзистора, відкриває транзистор. Ток, напруга через транзистор прийшла сюди, відкрила 503. 503 відкрився, забрав оцих 1,2 вольта, забрав його на мінус, бо тут плюс 30, 34 вольта. Знову силовий транзистор управління реле відключився. Так спрацьовує схема захисту по силовим транзисторам, що в лівому, що в правому каналі. От. Ну і про це, і про термо я вже тут на початку розказав. От він перегрівся, от він прийшов сюди, розбалансировка, оскільки росте на інвертуючому вході. Тут росте, тут падає, оті 1 на 2 пропадають, цей транзистор закривається. Отак спрацьовує цей схема захисту. Що я, коли мене не включалось? Ну, понятно, не включається, починає прозвонювати, не дзвониться. Отут оці от виходи не дзвоняться. Тобто, от звідси, от, і сюди, на клеми, де підключаються колонки, розрив цепі. Понятно, реле розомкнуто. Що несправно? Реле несправно, чи нема сигналу.